На гарячу лінію СТН звернулись мешканці одного з гуртожитків Голосіївського району. Після того, як змінився власник будинку, людей можуть виселити. Подробиці далі у сюжеті.
Софійка Єрмолаєва навчається за столом своєї старшої сестри, спортсменки-дзюдоїстки, та зараз на змаганнях за кордоном.
Она три раза занимала первые и вторые места на чемпионате Украины, два раза на чемпионате Кубках Европы. Ну, очень много чемпионаты городов.
Її родина з семи осіб мешкає в кількох кімнатах будинку готельного типу. Ще 40 років тому оселилася тут на 13 квадратних метрах голова сімейства Антоніна Матвеєва. Коли сусіди виїжджали, родина, що розросталася, орендувала їхні кімнати. Так тривало донедавна, поки їм відмовив в оренді житла новий власник будинку. Наприкінці минулого року гуртожиток «Київміськбуду» перейшов у підпорядкування Голосіївського району.
Нам аренду не продлевают, хотят у нас ее забрать. И по сути всех нас, 6 человек, которые мы прописаны, перевести в ту комнату, где мы прописаны, такого же самого метража 13 метров.
В подібну ситуацію потрапили більше півсотні родин. Мешканці гуртожитку розповідають, що чиновник з адміністрації тиждень тому дав їм час на переселення до кінця опалювального сезону, інакше приміщення звільнять судові виконавці.
Это, вы знаете, так, как обухом по голове одним днем. И надежды все куда-то, то есть обрубили все концы, мы не знаем, куда бежать, кому жаловаться.
У листах до орендарів за підписом заступника голови Голосіївської РДА мотивація про їхнє переселення звучить переконливо. Звільнені метри займуть голосіївці, вчителі, лікарі, комунальники, котрі потребують житла і перебувають на квартирному обліку. А поліпшення умов проживання даних родин буде вирішуватись згідно просування черги. Районні чиновники ситуацію прокоментувати відмовилися. Анна Павлик, Олександр Феньков, телеканал «Київ».